Нас на районе.
Америка, ах, Америка, ну що я тут свого порядку я не поставлю, бо то є Америка. Тут в них свої закони, все тут путем, чин чинаром. Ні, що я тут можу зробити? Трошки пострашу їх, пострашу, та й за океан, там ліпшої долі шукати. У Європі теж мені місця тут нема. Тут порядок, тут е, чиновники думають за людей. Тут що я, те саме, що в Америці пострашити їх трошки можу. Треба далі йти на схід, там може щось ліпше знайду для себе.
Там точно є щось ліпше, я знаю.
А то що за країна така відніється? Україна. О, тут мені подобається, тут файно. Подивіться, бардачок кругом, тут я свій порядок і поставлю. А ну піду вже трошки далі вглиб, подивлюся, що то за Україна така та країна. Тернопільська область, Зборівський район. О, так тільки тут мені буде добре, подивіться, який тут бардак. Та тут ніхто ні за що не відповідає. От тут я і оселюся, от тут мені і буде добре.
Тільки в Зборівському районі найкрасивіші смітники в області, а може й в Україні. Тільки в нас найгірші дороги в Україні, особливо перед самою адміністрацією, і особливо в зимі, не говорячи вже про забуті села, в яких не тільки яма на ямі, а й горб на горбові. Тільки в нас, і що обіцяють до виборів їздять на «Жигулях», а після виборів на крутому «Мерседесі». Тільки на Зборівській біржі праці вас можуть послати на курси комп'ютерщика, а по закінченні курсів на роботу двірника. Тільки тут кузня наймолодших мам України.
Тільки в Зборівському ресі вам можуть нарахувати плановий платіж, а при виясненні ви так і не зрозумієте, що то таке. Тільки в зборівських магазинах ви почуєте: «А пішов ти!» Тільки зборівський газ нарахує вам півтора тисячі боргу, приїдуть підрізати газ, потім вияснять, що це їхня помилка, поїдуть, навіть не вибачившись. А в приймальні ще й нагло вам нахамлять.
Нема що тут виясняти, пішов звідси, ти зараз виясню, виясняти він прийшов.
Тільки в зборівській лікарні вам безплатно можуть занести інфекцію, а потім ще й бездарно лікувати вас за ваші ж гроші. Тільки в нас, в які двері не стукай, мало які відкриваються. І це все не наша раша, а це все тут, у нас під носом.
У нас на районе.
Ой, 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 ой. Так. Хто такий? Чого сюди приїхали? Що, може у вас щось болить, чи що? Щось мене тут всередині болить. Якщо зверху на вас подивитися, то не скажеш, що у вас щось всередині болить. То всередині болить, воно зверху не видно. Воно і видно, що ніц не видно. А як на того подивитись? Тепер вам не тільки всередині можна подивитися, а як треба, то вас і в сраку поцілують.
У нас на районе.
І два.
Не
Син начальника податкової поїхав. Та навіть би я його спинив, все одно він би ніц не дав. Ех.
Сержант, віддай гроші. Ну що, нарушаємо, пане? Нарушаємо.
А що ж нарушає? Їхав по своїй полосі, сорок кілометрів на годину. Що ж нарушає, начальник?
А то і нарушаємо, що їхав сорок кілометрів на годину. Готуйте гроші, пане. Знак то шістдесят показує.
У нас на районе.
Бо я вам обіцяю то, що я вам обіцяю. І ніхто вам того не пообіцяє, що я вам обіцяю, бо я вам обіцяю, бо я з тої партії, що вам обіцяю. Дорогі зборівчани, голосуйте за мене, бо я вам обіцяю. Бо тільки я вам то пообіцяю. І ви ще довго будете пам'ятати те, що я вам обіцяю, бо тільки я один то все обіцяю, і ніхто вам більше того не пообіцяє, що я вам обіцяю. Голосуйте за мене, бо я за Україну. Як гримаєш, то заходь, відкрито. Відразу в голові за цілий день гудить.
Слава Богу, пане голову. Дозвольте. У мене такі проблеми, що без вас ніяк не обійтися.
А розумієте, а в мене нині теж свої питання. Я не маю коли з вами нині говорити, і так що до мене можете приходити завтра, бо нині я з вами не маю коли говорити.
Пане голову, ви вчора казали, щоб я нині до вас прийшла.
Нині я теж не маю з вами коли говорити. Може я поїду в Тернопіль, а може і не поїду, але може поїду. Приходьте завтра. Завтра. Завтра.
На вибори ви нам обіцяли, як ми вас виберемо, то щоб ми до вас приходили, і ви нам поможете. А я вже до вас два тижні ходжу, а ви все обіцяєте завтра і завтра.
А що я казав? Я казав, що я не обіцяв, а я обіцяв і обіцяю, і обіцяти буду, і то, що я вам обіцяв, я обіцяю, так що приходьте завтра.
У нас на районе.
Я дуже добре вчуся. Мене мама послала сюди вчитися, і я вже місяці тут навчаюся. І всі дуже хвалять мене, що я дуже е, файно вчуся. І дівчата, і хлопці, всі дуже мною задоволені. І дівчата по кімнаті ж мене питаються, а як то ти так робила, а як то ти так робила, і ти так все знаєш, бо я так все то вмієш. То я е, свої знання треба перевірити, що я побігла по перерва п'ятнадцять хвилин.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, як дурний, то вигрібай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, на получай. Всі твої листи, то є макулатура, і ти мені не дівчина, просто шмата. Вся твоя любов, то є чиста халтура. Хоч викинь з вікна, і я не буду страждати. Всі твої листи, те, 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 те є шмата.
Я би того хотіла у вас купити тест на вагітність. Ой, дитино, та де ж тобі, дитино, та де ж тобі про таке, Боже, дитино, та тобі ще ляльками бавитися, дівчинко. Ну, якщо я добре вчилася і тест підтвердиться, то за дев'ять місяців буде лялька.
У нас на районі.
Ти чому ходив колядувати?
Всі йшли, і я йшов.
Ах, всі ходили. А всі підуть всі вісити, і ти підеш всі вісити. Ти опозорив не тільки нову школу, в якій ти навчаєшся.
Так, так.
Ти опозорив директора школи, ти опозорив весь Зборівський район.
Так, так.
Ех, я сам особисто подбаю, щоб твого батька понизили на роботі. Подивіться на нього, він колядувати ходить, піонер. Ти опозорив Леніна, ти опозорив партію. Я знайду на вас управу.
Так, так.
Я вас всіх виведу, я з вами на лінійку його опозорити перед всіма, нехай всі на нього подивляться. Колядник мені. Україна, Україна, свободу церквам, комуняку на гіляку. Україна, Україна, Україна.
Пане голова партії, а що робити з комуністичними партійними білетами?
Що робити? Не знаєте, що робити? Спалити всі до одного, щоб духу їхнього на Україні не було.
Ясно, палити то палити.
Паліть, паліть, а я свій ще притримаю. Хто знає, які то ще часи та й настануть.
У нас на районі.
Ні, з такою довідкою ми ніяк вас на біржу не можемо поставити. То ви що? Та ви подивіться, що у вас тут тільки написано. То у вас корова, свиня, дід живий, баба жива, три яблуні, п'ять курей. Та ви що? двадцять шість сотих землі. Хто вам тут? Ви що? Йдіть звідси, йдіть звідси, навіть не приходьте більше до нас.
То дайте ж мені якусь пораду, ну що ж мені робити туди? Дід з бабою для себе гроші вкладають, а мене з роботи скоротили, а в мене світло плати, газ плати, та й все кожного місяця рахунок приходить. А з чого? Скажіть мені, будь ласка.
Я вам був що, безплатне довідкове бюро, чи що? Щоб безплатно поради давати. Зараз за безплатно ніц нема. А ну, забирайте ту свою довідку і йдіть звідси. Прийшли мені тут, ну йдіть звідси, щоб я вас тут не виділа більше.
Зрозуміло, що задурно ніц нема. Ну а якщо не задурно, а тако за гроші.
О, ну то зовсім друга справа. Що я вам тут можу порадити? Ну, довідку вам треба другу, щоб землі поменше, ну самі розумієте, щоб всього там поменше було написано. Треба щось так зробити, щоб всього поменше було. І туди приходьте з другою довідкою, туди ми щось може і придумаємо. Ну, то зовсім друга справа. Корови нема, свині нема, е, дерева позрізав, кури порізав, е, дітей виписав, пес пропав. Ну, то зовсім друга довідка.
Ой, е, чуть того не забув, що свідоцтво, чуть не забув вам дати, видите, добре, що си нагадав.
А то що ще за свідоцтво таке маєте?
Свідоцтво про смерть діда і баби.
У нас на районе
Не звонят, а звонят.
Темы все в баллоне.
Вася, что ты гонишь?
У нас на районе, районе, районе.
Районе, на районе, райо-йо-йо-йо.